Вітаю вас на каналі ГБО Технології. Сьогодні я з вами поділюсь досвідом встановлення ГБО на Ford Explorer два і три EcoBoost двадцятого чи двадцять першого року. Я е, взяв для себе практику зйомки відеооглядів через деякий час. Тобто ми не будемо публікувати е, відео е, одразу після встановлення ГБО, а будемо це робити через два-три місяці, тобто коли вже будемо отримувати зворотній зв'язок, або не будемо отримувати зворотній зв'язок, що буде також значити, що все працює дуже добре. Ми встановили систему PRINS, це ГБО четвертого покоління. Я е, багато різних систем перетестував, і були е, певні моменти, які, які мене влаштовували в різних системах, але такого ще не було до цього моменту, коли ми фактично отримали всі переваги з різних концепцій в одному комплекті. V S I третьої версії – це фактично те, що сама компанія PRINS вистраждала за минулі двадцять років досліджень, розробок, тестувань і обмірковувань того, що має бути в сучасному світі газобалонного обладнання, альтернативних видів палива, які мають відповідати нормам Євро шість Д або навіть Євро сім. Ford Explorer прибув до нас з Сполучених Штатів Америки. Ми е, мали до цього досвід роботи з двигунами два і три EcoBoost, і з також Explorer ми мали досвід і фактично до цього е, робили дві спроби. Одна була невдала з однією польською системою, друга, е, друга була вдалою з іншою польською системою. Це була система ка ем е SkyDirect. Ми е, спромоглися зробити витрати пального десь, якщо говорячи про польську систему, десь у співвідношенні е, вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків на десять-п'ятнадцять відсотків бензину, але в будь-якому разі характеристики не були повністю для нас е, ідентичними е, по, е, в порівнянні з бензином.
В цьому кузові є декілька версій двигунів. три і три з комбінованим впорском, три і п'ять з комбінованим впорском та два і три EcoBoost просто з безпосереднім впорском. В цьому автомобілі ми впровадили систему PRINS, яка відрізняється від своїх конкурентів значно більш цікавими параметрами витрат пального. А саме завдяки тому, що у нас є ось така технологічна деталь, як газовий редуктор з контрольованим тиском електронно, де можливо знижувати тиск до нуль цілих семи чи дев'яти бар, тобто нуль цілих дев'ять бар, і піднімати його до двох з половиною бар.
електронно і забезпечувати прогрів та подачу газу для двигунів з потужністю навіть в п'ятсот кінських сил. Ми багато разів вже говорили про цей редуктор, але він дійсно крутий, має композитний корпус, який запобігає розсіюванню тепла у атмосферу, що дуже важливо, коли ви подорожуєте при мінусових температурах. І в нього теплообмінник так, таким чином реалізований, що він не створює протитиску, тобто ви можете підключати його послідовно у систему охолодження, тим самим пропускаючи максимальний об'єм охолоджуючої рідини, яка для нас являє собою теплоносій. Потім у нас є газові форсунки, які виробляє компанія Keihin ексклюзивно для компанії PRINS. І цей дизайн форсунок дозволяє забезпечувати лінійну характеристику у всьому діапазоні з похибкою всього у два відсотки. Діапазон у нас робочий з двох з половиною лінійний до двадцяти чотирьох мілісекунд. Якщо ми говоримо про редуктор, який нам забезпечує ще зміну тиску, фактично ми розширюємо діапазон цих форсунок майже у півтора рази. Наступний елемент, який впливає на роботу газової системи, ви зараз не побачите, але е, я його вже демонстрував. Це газовий блок керування. Він був розроблений також компанією Bosch, це бензиновий блок керування. І компанія Bosch є носієм тих технологій, які, з якими працює газова, газова електроніка. Завдяки тому, що у нас компоненти мають максимально продуктивну характеристику і точність, ми е, досягли визначних характеристик не тільки по витратам пального, а ще й по динаміці. Зараз дивимось.
Якщо ми говоримо про систему PRINS, це система high-end формату, тобто краще не буває. Ми це власними очима побачили вже багато разів. Вона складається з декількох інноваційних елементів, а також з дуже якісних компонентів, що у сумі речей, також з відношенням компанії, яка фактично моніторить всі свої проекти, всі блоки керування і всі прошивки онлайн, допрацьовуючи їх, якщо в цьому є необхідність, і вони також надають дуже детальні інструкції до своїх комплектів, що також робить значно більшу вірогідність того, що проєкт буде успішним. Ми в системах ПРИНЦ спромоглися брати автомобілі з інших міст, фактично витрачати на них регламентований час і віддавати з впевненістю, що цей автомобіль буде працювати належним чином. Деякі ситуації у нас виникали, і вони виникали тоді, коли власники доопрацьовували свої автомобілі, доопрацьовували у форматі сигналок чи якихось нештатних елементів, які співпрацюють з шиною КАН. Це фактично нервова система автомобіля. І через те, що наш блок керування працює з цією шиною КАН на тому ж рівні, що і, наприклад, сигналізація, інколи були в цьому конфлікти. Але в будь-якому разі мова пойде про Explorer в контексті того, що до нас звернулися замовники з іншого міста. Ми попередньо узгодили з виробником і представником компанії ПРИНС в Україні систему, тобто комплект того, що ми маємо встановити, отримали інструкцію. І коли до нас приїхав клієнт, ми фактично по інструкції це все встановили, записали програмне забезпечення. Потім я провів декілька тестів, які себе включали динаміку розгону, витрати пального, показники каталізатору та паливних корекцій, відповідність до робочих параметрів та відсутність помилок в експлуатації. І потім ми передали автомобіль власнику, і саме тоді ми з ними познайомилися, бо всі бесіди були онлайн, <laughs> це сучасний світ. Дуже була цікава історія, бо фактично в, по динаміці розгону ми вийшли на ті ж самі показники, що й на бензині. Тому можна сміливо сказати, що сучасні двигуни, вони повністю придатні до використання газу. Окрім того, треба зазначити, що сучасні двигуни з безпосереднім впорском мають дуже великий, велику ступінь стиснення. Російською це степень сжаття, англійською це compression ratio, тобто це не компресія, це compression ratio, коли наскільки ми робимо зменшення камери згоряння з, ну, тобто відкрити до закритого стану, тобто коли поршень знаходиться у верхній мертвій точці. І це для нас дуже класно, бо газ працює в такому моменті максимально стабільно, маючи ідеальне випаровування, маючи високе октанове число у сто п'ять одиниць, ми виводимо двигун на показник максимальної потужності і максимальних можливостей.
Вже автомобіль експлуатується з зими, і ми не маємо жодних зауважень. Це дуже круто. По експлуатації все класно. Сервіс в такому автомобілі робиться раз на п'ятнадцять тисяч кілометрів. Замінюються два фільтри, так як і в загальному ГБО. Балон на п'ятдесят чотири літри. Чому такий маленький? Тому що в Ford Explorer звичайної цивільної версії має третій ряд сидінь. Якщо ми говоримо про поліцейську версію, там немає третього ряду і там можна встановлювати балон навіть на дев'яносто літрів. Але в будь-якому разі, якщо ви подорожуєте зі швидкістю сто десять кілометрів на годину, ви отримуєте витрати пального, ну, скажімо так, вісім-дев'ять літрів на сто кілометрів. Ми перевірили, що витрати бензину у нас задекларовані відповідають дійсності, тобто компанія PRINS в своїх системах V S I D I третьої версії декларує п'ять відсотків порцію бензину, все інше буде газ. І, до речі, хочеться зазначити, що в розвинутих системах четвертого покоління для розподіленого впорску також фіксується момент, скільки бензину використовується власником. Це розподілений впорск, це не безпосередньо. І там ми маємо також показники десь близько чотирьох-п'яти відсотків. Тобто фактично компанія PRINS спромоглася вивести показники витрат бензину до звичайних показників розподіленого впорску. Що також цікаво, це те, що ми, коли працюємо з системою PRINS, не займаємось налаштуванням. У них розвинений ресурс, онлайн-ресурс, і фактично будь-який сучасний продукт контролюється через інтернет шляхом доступу до їх серверу, де є саме, сама актуальна програма, що для нас робить простішою задачу по роботі, а також актуалізує всі показники, бо в будь-якому разі компанія-розробник з одного боку і компанія, яка має дослідницький центр з науковцями з іншого боку, це значно краще, ніж будь-який центр по встановленню газового обладнання, бо ресурсів там більше. На цьому все. Дякую, що підписані на канал. Будемо, будемо ділитися з вами досвідом. І я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Пишіть в коментах, може у вас є якісь, якісь ідеї, як ми можемо покращити роботу нашого каналу. Пока!